Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас є ось така пацієнтка. Знову тема, яка цікавить багатьох-багатьох орхолюбителей, це шкідники. І як ви можете зауважити, ось у нас є, дивіться, середній листочок, і дивіться, що з ним діється. Бачите, він відпадає. Зараз я переставлю паличку так, щоб трошечки підтримати цей листочок, тому що він фактично обломається. І ось така картина, бачите, всередині самої рослинки. На вашу думку, що це таке може бути? Ось напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, що це таке? Ну, а ми поки що поговоримо з вами про те, наскільки небезпечний може бути мучнистий червець, наскільки небезпечний може бути павутинний кліщ і е, наскільки небезпечними можуть бути слимаки. Слимак, маленькі черепашки, не має значення, чи це буде слизень, який взагалі без черепашки, приносить дуже-дуже велику шкоду рослинам. Хочу сказати, що ваша пацієнтка на даному етапі, от на, яка на вашому екрані, це Дорітонопсис. Чесно кажучи, не Ірен Добкін, але щось інакше. Якщо ви звернете увагу на листочки, бачите, які вони довгі, ці листочки видовжені, тоненькі. Ось. І в неї всього залишилося два листки, тому що вже знизу розетка була з п'яти листочків, і я три листки вже зняла. І це ще раніше, ще коли я перший раз обробляла цю рослинку. Так ось хочу що вам розповісти. Ця рослина була на нижній поличці, на моєму стелажі. Ця орхідейка була пересаджена. Я залишила її на нижній поличці для того, щоб можна було за нею спостерігати, так як вона мала проблему. І ця проблема була мучнистий червець. На ній було досить багато мучнистого червеця. Я знайшла на ній, напевно, може, з десять дорослих особ. Це мені рослинку цю віддали. І віддали на утримання, тому що не знали, що з нею діється. Вона перестала нарощувати корінці, вона перестала ростити листячко, і, відповідно, там була якась проблема. І коли я її обстежила через мікроскоп, звичайно, я виявила, неозброєним оком я виявила на ній мучнистого червеця, бо ви знаєте, що його видно зразу. Він дає такі білі пухнасті нальоти на листочках, і я виявила там ще й павутинного кліща. Я її обробила, я зробила всі, всі абсолютно прийняла всі міри запобіжностей. Перший раз для обробки використовувала актару і е, жукоїд. Це від павутинного кліща, це те, що я побачила найперше. І коли я виявила на ньому павутинного кліща, я вирішила використати акарициди. Я використала Санмайт, другий раз я використала Фуфанон Нова, і третій раз я скористалася е, фітовермом. Так як це вже третій раз, говорять, що після Санмайту не потрібно обробляти взагалі, але я для гарантії обробила його ще два, два рази. І що я хочу вам сказати, пройшло, напевно, ну, від липня місяця, зараз маємо грудень, так? Це в нас є серпень, вересень, жовтень, листопад. Сьогодні ми маємо вже кінець грудня. Це практично п'ять місяців минуло з того часу, як я обробляла цю рослинку. Чесно кажучи, я вже заспокоїлася на тому, що все в ній добре, нічого ніякої немає біди. І я переклала її, звичайно, на поличку, де вона в мене там стояла вже між іншими орхідейками. Але я її поклала ближче до вікна, так як вона потребувала більшого сонячного світла. І для зміцнення її листових пластинок, нарощення листочків і коренів, звичайно, там їй дуже було добре. І от сьогодні вранці я побачила плями на листочку, який почав рости молодий листок. Коли був пробився тільки кінчик цього листочка, все було добре, я не зау-, я не зауважувала жодних пошкоджень, не було нічогісінького, абсолютно ніяких вражень на самій рослинці, були гладенькі три листочка. І коли сьогодні я це побачила, це буквально мене привело в такий легкий шок. Чому? Тому що листочок був поїджений, і мені чомусь видалося, що її поїв слимак. Тому що в мене є уражена рослинка слимаком, я вам теж її зараз покажу. Ось. І я просто, я слимаків дуже боюся, тому що слимаки, в нас слимаки – це просто проблема, величезна проблема. В Ірландії це слимаки. Ви не зможете вирощувати на вулиці без теплиці, без укриття ні салат, ні зелень, ні огірки, ні помідори. Вони з'їдають вщент все. Абсолютно. Буквально я купила розсаду салату минулого року. І дуже шкода, що я це не зняла на відео, бо, чесно кажучи, мені було не до відео, коли я побачила, яка картина мене чекає вранці на подвір'ї. Посадивши ввечері салати, три-чотири дні я їх накривала, в мене було їх десять кущів, там було посаджено <clears throat> таким шахматним порядком, я купила темно-зелений, бордовий і яскраво-зелений салат. Вони різних, три різних сорти. Відповідно, я купила так, щоб посадити їх в шахматному порядку, щоб виглядало гарно. Ось, ну а потім було смачно. І в результаті вийшла така картина, що одного вечора я повернулася з роботи, була зайнята, було мені не до того.
Я не, я не накрила салат, голівки вже були досить великі. І коли я вийшла вранці, відкрила двері і зразу не зауважила, що діється, бо чогось мені на подвір'ї бракувало. Тобто око впало на подвір'я, і там мало бути ще щось, а його немає. <laughs> В результаті, я коли вийшла, я, коли я побачила, я просто жахнулася. Я ніколи в житті не подумала би, що слимак такий прожерливий. Ви не повірите, від десяти кущиків салату залишилися тільки корінці, які терчали, такий маленький стовбурчик терчав з землі, буквально, ну, може, пів сантиметра. І тільки зблизька, коли нахилитися було, можна побачити, що там залишилися тільки оці стовбурці. Тобто коріння в землі і оці маленькі стовбур, такий стовбур, на якому кріпляться листочки. Тобто все було з'їджене, і це з'їджене було за одну ніч. Я була шокована цим видовищем, і, чесно кажучи, коли я почала шукати, я знайшла дуже багато слимаків. Я, відповідно, прийняла міри теж, я розсипала ті самі сині гранули, той слизний їд, який ем, допомагає позбутися слимаків. Тобто, ви знаєте, так, я і яєчну скорлупу, я збираю час від часу скорлупу, я його розсипала на своєму квітнику в минулому будинку. Тут ще наразі в мене квітника немає, але я цю скорлупу розсипаю під кущиками. У мене є рододендрон, як ви знаєте, в мене є та сама камелія, і в мене є бузок, і є магнолія. І я розсипаю от під цими кущиками, розсипаю яєчну скорлупу. Вона допомагає розпушувати ґрунт, відповідно, кальцій вноситься в ґрунт теж. І я, я натовкла яєчної скорлупи доволі так грубо, і я теж розсипала в тих місцях, де я знайшла слимаків. Відповідно, я визбирала, я взяла рукавиці, хоча я не люблю рукавиць, але я була змушена взяти рукавиці, і я просто їх от механічним способом визбирала ті слимаки, які були на подвір'ї. Ви не можете повірити. Якщо я скажу, що там було, напевно, зо два кілограми в пакеті, в який я збирала цих слимаків, то це, напевно, буде, я їх не важила, я так на око прикинула, то це можете уявити собі, що вони зробили за одну ніч. Вони сповзлися буквально от з усього подвір'я і просто з'їли то, що їм от привезли на вечерю. Тобто було посаджено, забуто вкрито, і от маєте результат. Так що слимак, якщо він потрапляє в хату додому з якоюсь рослиною в якомусь горщику, його потім дуже важко піймати, бо ти не знаєш, в якому горщику він може бути. Приходиться оглядати абсолютно всю колекцію.
Слимак переміщається дуже швидко з полиці на полицю, з рослини на рослину, особливо коли рослини скупчено стоять, отак як ви бачите в мене от на задньому плані, бачите, ось. Якщо рослини стоять ось так, то слимаку не, абсолютно не важко перелізти з листочка на листочок і пошкодити ту чи іншу рослинку. Відповідно, у нас сьогодні тема не про слимака, але спочатку я подумала, що це слимак, тому що такі ушкодження, як були у нас на листочках, які я побачила, так? Ось, дивіться. Бачите, такі подряпини. Ось тут є, бачите, подряпини на листочку, такі от проїджені місця. Я подумала, що це дійсно слимак. Тим більше ось тут на листочку, бачите, теж. Ось. Я теж подумала, що це слимак. Ну, ще скажу, можливо, це може бути якась гусениця. Можливо, навіть та гусениця, яку я, яку я виявила вчора. І ви побачите реально, що це монстри. Це реально монстри. Е, я покажу вам в минулому відео інша рослина, на якій я виявила цю гусеницю. А сьогодні ось оця красуня, яка має в собі, що б ви думали, на ній є личинки мучнистого червеця. Це просто неймовірно. Я зробила відео знімок з мікроскопа, я поставлю, постараюся вставити сюди цей маленький такий кадр, щоб ви могли просто самі реально подивитися, як вони виглядають. Вони прозорі, їх практично не видно, вони дуже маленькі, але вони вже покриті тими волосками, такими, як вкриті великі червеці. Тільки червець вкритий великий, дорослий, білим, білий пухнастий, а цей просто прозорий. Ось, і волоски теж в нього прозорі. І я вам покажу, як він виглядає, щоб ви просто були, мали собі на увазі. І от зауважте, на цій рослині був мучнистий червець. І він десь, бо ґрунт в ньому замінений, я її пересадила. Вона була в мене пересаджена тоді, коли я обробляла перший раз, коли на ній був мучнистий червець і на ній був кліщ. Так ось, я цю рослинку зараз оприскаю знову тим самим препаратом, яким я оприскувала від гусениць. Тобто він діє і на мучнистого червеця теж. Ось, і через буквально завтра, післязавтра я постараюся, я подивлюся знову через мікроскоп і тоді вже вам дам знати, повідомлю, чи вони знищені чи ні. Тобто цей мучнистий червець просто собі спокійно лазить між пазухами, десь там всередині розетки відклав був яйця. З тих яєць, дивіться, пройшло п'ять місяців. І тільки зараз я виявила личинки, причому личинки ушкодили рослину. Вона вже була, вона почала випускати молодий листочок, я зрозуміла, що з нею все добре, з нею все в порядку.
Тобто рослинка починає від, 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 відходити, відживати, ну, має на увазі, вона починає ростити оцей листочок. Я була спокійна, що дійсно цей листочок вже, вже з нею все добре. І ось вам нова проблема, тому що я виявила, що цей листочок весь знизу, розетка знизу вся ушкоджена. Бачите, ось тут і ось тут. Ось це все ушкоджено. І ось ось тут всередині я виявила тих личинок. Я виявила дві. Спочатку я побачила одну, вона більша, а потім я побачила і іншу збоку, вона трошки менша. І я не даю гарантії, що там всередині немає ще. Але на личинки дуже, дуже гарно діє якраз оцей препарат, який я показувала вчора. І от зараз ми з вами перемістимося в умивальник, в той самий, що я вчора робила там відео. І, відповідно, я оброблю цю рослинку, я її оприскаю цим препаратом для того, щоб знищити отих личинок, які вже вилупилися з яєць. Так що, якщо хтось ще не переконаний в тому, що мучнистий червець – це ще та така пакость, яку дуже важко позбутися, це тільки тому, що ми не можемо залізти у всі пазухи тими препаратами, якими ми опрацьовуємо рослину, тобто на яких, яку ми оприскуємо, яку ми е, протираємо листя і так далі. Тобто мучнистий червець, він ховається абсолютно всюди. Він може вам відкласти яйця в такому місці, де корінчик пробився, наприклад, через листочок, і от там між тою скоринкою мучнистий червець відкладає яйця. Ви його не побачите ніколи. Аж поки він не виведе потомство, і це потомство не пошкодить вашу рослину. Я була б його не побачила, якби не оце пошкодження на молодому листку. Ну що ж, давайте перемістимося в умивальник, і я вам покажу, як я зроблю знову це обробку цієї рослинки. Ну ось обробляти ми будемо з вами зараз ось цим препаратом. Якщо бачите, тут є ось мучнистий червець, тут є в нас павутинний кліщ, є білокрилка. І чесно вам скажу, якщо навіть білокрилка має відкладені яйця в ґрунті, то цей препарат діє по личинках, він не діє по, не діє по самих яйцях, тому що є на яйця мало які навіть акарицид діє. Тому що яйці мають дуже міцну оболонку і туди не проникає препарат. Ну, та сама тля і гусениці, бачите, той самий препарат, який я використовувала для іншої рослини, на якій я виявила гусеницю. Ну, зараз ми трошечки його мусимо перемішати і ось таким от молочком, ось таким от чином я цю рослинку <clears throat> оприскаю, причому дуже-дуже густенько, так, щоб на ній прямо залишилися, залишився препарат.
Щоб ця рослина набралася не тільки тут, але і корінці. Зараз я оприскаю їх теж, тому що немає гарантії, що ці личинки не перемістилися і десь на коріннячко. Ота сама, наприклад, паличка, бачите, оці трубочки, палички, трубочки, це все треба абсолютно промити і обробити. Ось так ми зробимо, бачите, з усіх боків листочки треба, щоб вони були з двох боків. І, відповідно, хай ця рослина постоїть. Ми не можемо знати, де ще з'являться оці личинки, звідки вони йдуть. Тому, тому деколи червеця роками люди не можуть вивести з рослин. Дехто жаліє квітоноси, дехто жаліє зняти зайвий листочок, який пожовк. Наприклад, він вже прив'яв або починає жовтіти з кінчика, і люди чекають, ну, я маю на увазі орхолюбителі, чекають, коли цей листочок відсохне сам, тобто всі, всі поживні речовини рослинка з нього забере. Звичайно, так. Треба обов'язково тримати таку рослину в полі зору. Якщо ви на ній один раз виявили мучнистого червеця, відкладіть цю рослину, якщо можливо, відкладіть її або на іншу поличку, або в іншу кімнату. Тому що якщо на цій рослині є мучнистий червець, гарантії немає, що ці, цей мучнистий червець не перейшов на інші рослини. Тим більше, дивіться, на одній рослині може бути дуже багато мучнистого червеця, і ви її вичистили, ви зняли всіх живих, бо ви знаєте, що їх треба знімати просто вручну, брати ватний тампончик, і я беру, замочую в лимонному соці або додаю ще дві краплі саліцилового спирту, і таким чином я протираю листочки, я забираю механічно оці, оцих е, дорослих червеців. А ті всі маленькі личинки, те все воно є у нас в пазухах, воно є в самій рослині. Воно є, якщо є квітоноси, то на квітоносах є бруньки, в бруньках, під бруньками є скоринки, і оці скоринки, вони скривають отаку, скажімо так, небезпеку для нашої рослини, тому що конкретно там, під бруньками в скоринках, червець відкладає свої яйця. Тому що там безпека, там тепло, там є волога достатньо, там темно, і личинки розвиваються дуже швидко. І причому зразу ж, якщо це бутон, наприклад, так, або сама брунька, з якої має розвитися або гілочка, або, або дитинка, так, бо у нас є бруньки, які можуть видавати діток на цвітоносах. Так ось, ці, вони відкладаються, відкладають яйця, дорослі червеці відкладають яйця конкретно в бруньках і в бутонах для того, щоб молоді оці личинки, які вилупляться з яєць, мали харчування. І це для них самий-самий такий оптимальний, оптимальне місце для розмноження. І Якщо ви жалієте сьогодні квітонос, якщо ви виявили мучнистого червеця на рослині і не зрізали квітонос, тільки оприскали і маєте надію, що у вас все вдалося, ви дуже-дуже помиляєтеся. Тому що ось вам результат. Дивіться, в мене досвід більше восьми років, я займаюся з орхідеями. Я вивчала шкідників на протязі двох років. Я знаю про них дуже багато і разом з тим я допустилася помилки. Я цю рослину, але я думала, що за п'ять місяців, якщо вже нічого не виявилося, то вже нічого і не повинно бути. Насправді це не так. Бачите, я вам покажу обов'язково, вони живі, вони молоденькі, молоденькі червеці. І оці ушкодження на листочках – це не гусениця, це робота оцих молодих личинок, які прожерливі, такі самі, як і слимаки. Ну ось наразі сьогодні все. Ми обробили цю рослинку, вона таким чином у мене постоїть півгодини, може й годину. Вона просохне, просякне, от корінчики, як ви бачите, вже позеленіли, хоча корінчики були сіренькі. Бачите, вони зараз вже зелені. Ось. Вони наберуться препарату, веломен набереться препарату, і потім помаленьку тяжі будуть всмоктувати оцей препарат, при тому, як я буду потім поливати знову рослинку. Тобто, попадаючи в веломен, коли ми обробляємо рослину і в нас на веломен попадає препарат, майте на увазі, що він залишається на деякий час в самому корінчику, і потім поступово він віддає вже це все рослині. Тобто не можна чекати миттєвого результату. Миттєвий результат може бути тоді, коли препарат попадає на самого кліща або на саму, е, самого шкідника. Ми прийняли такі міри, оприскали цю рослину по листочку, ми оприскали її корінчики, і я оприскала по ґрунті. Тобто я взяла тут, використала три методи боротьби. Тут буде і кишечний, тому що якщо він навіть там залишиться якісь личинки або вилупляться нові з яєць, вони будуть всмоктувати сік. Сік вже є отруйний, тому що цей препарат діє як на кишечний е, апарат у шкідника, так і ми його оприскали. Ви знаєте, що мучнистий червець не любить вологи, він не любить бути, не любить, щоб була вода. Ось це для нього шкідливо. Ну ось і все, фактично, я все зробила. Ця рослинка в нас буде, маю, маю надію, що вона виживе, тому що вона почала гарно випускати корінчики. Корінчики в неї в фазі росту. Ось тут, якщо ви бачите, отут, зараз я піднесу, покажу вам. Ось тут, бачите, дивіться, який гарний корінчик почав рости. Ось тут теж в нас корінчик прокинувся, і ось теж він вже росте. Так що я маю надію, що ця рослинка буде в неї все добре. То, що у нас центральний листочок зараз похилився, він відломується, я би його, наприклад, я би його навіть зняла. Але я ще дам шанс йому укріпитися, тож там є тріщинки, це не така велика проблема, але маю надію, що вона випустить дуже швидко молодого, молодий листочок. І ось, як ви бачите, цей корінчик, бачите, теж в фазі росту почав рости. Ось він такий гарненький, кінчик в нього.
Так що маю надію, що цією рослиною буде все добре. Ну ось таким чином я обробила рослинку, я надіюся, що з нею буде все добре, чого і вам бажаю. Якщо ви воюєте з якимось шкідником, бажаю вам успішної перемоги. І ще буквально два слова затримую вашу увагу. Хочу привітати всім, всіх з прийдешнім новим роком. Сподіваюся, що цей рік принесе нам хороші переміни, цей рік принесе нам перемогу, цей рік принесе нам хороші зміни і в наших сім'ях, і в наших домівках. І здоров'я всім вам, мирного неба над головою. І нехай у всьому і завжди вам щастить. До нових зустрічей! Сподіваюся, ми зустрінемося в нових відео. Всім пока! Ну ось вирішила вам дозняти відео. Пройшло два дні, як я знімала попереднє відео про цю рослинку, де я виявила личинок мучнистого червеця. І вирішила, щоб себе вже дійсно забезпечити від того, що тут немає жодних шкідників, я я вирішила використати ось такі препарати, бачите, це скутер, який є фунгіцид і акарицид одночасно. Тобто він допоможе рослинкам адаптуватися після обробки. Тобто ця рослина, вона є ослаблена зараз дуже червецем. І я, що хочу сказати, я обробляла <clears throat> попередньо от тим препаратом, який в мене був в готовому вигляді, що я вам показувала на відео. І він не спрацював. Можливо, я не можу, не можу пояснити, з якої причини не спрацював препарат, тому що я знову виявила живі, ті самі дві чи три личинки, які я бачила, я знову побачила їх сьогодні. Тому я вирішила ось на цій рослинці, бачите, подивіться, до якої, до якого стану тут листочок. Центральний був з'їджений, і він відлетів, він відвалився. Бачите, тут він тримався на самому кінчику з цієї сторони, і цей листочок відвалився, він просто відпав. І я, бачите, ось. Тобто він був повністю пошкоджений. Бачите, жовта оця скоринка, оце з цього боку присушений листочок був, а ось тут він тримався тільки на цьому кінчику. І він відпав все рівно, тому що я тормошила цю рослинку. І ось подивіться, які пошкодження робить мучнистий червець. Бачите? Цей листочок, він був всередині, він був другий листочок, ні, вірніше, третій цей листочок у нас так, тому що ми маємо ось ще другий. Другий теж вже є пошкоджений ось тут. Він просто виїдає всю листову пластину, оці личинки, вони прозорі. Я пробувала з камери, я зробила відео і я зробила знімки, фотографії, щоб показати вам, які личинки, як вони виглядають. Але чомусь формат цього файла не проходить, щоб можна було виставити їх в відео.
Я ще попробую сконвертувати, можливо, в інший формат і все-таки постараюся вам показати. Вони просто явно подібні до дорослих, до дорослих цих особій, тільки вони є просто прозорі. Вони прозорі, у них оболонка, і вони прозорі. Такі от на листі ви навіть його не побачите. Якщо він буде сидіти вам прямо перед вами на листочку, він дуже маленький, і ви його не зможете побачити. Ось. Але ворсинки, оті, що на ньому є на дорослому червеці, так само і на них є оці ворсинки і такі довгі вусики позаду. Ну, ви, хто знає, хто бачив червеця в живому, в дорослому вигляді, то ви, звичайно, побачите їх і ви можете знати, який він є і як, ну, як він виглядає. Так що так само виглядають личинки, тільки вони не білі, а вони прозорі. Ну ось і все. Я перепрошую за сьогоднішній голос. В мене чомусь два дні тому сів голос і, напевно, якийсь підбирається до мене вірус або щось, не знаю. І хочу вам показати, яким препаратом я сьогодні буду оприскувати рослину. Причому ґрунт в мене вологий, корінчики там дуже хороші. Якщо навіть загине сама розетка, тому що я так подивилася, що пошкодження дуже серйозні. Бачите, молодий листочок, оцей, що наростав, середній листочок, от від нього залишився тільки кінчик. Ну, можливо, він ще він вижив, в нього серединка, буду надіятися, що в нього центр, точ, точка росту, центр сам не пошкоджений. Тому що якщо він пошкоджений, то тоді звідти вже нічого не виросте. Будемо чекати дітку тоді. А так от рослинка, бачите, до речі, це, напевно, щось або з тих дорітонопсисів, або може бути еквестріс, тому що він, бачите, таке має довге, тоненьке листячко. Ось, і ось ці препарати, якими я буду сьогодні обробляти. Я вже розчинила препарат, бачите, ось так він виглядає. Ось. Я додала, буквально додала півтора грама оцього е, скутера, тому що він є і фунгіцид, і, відповідно, акарицид, це проти кліща. На всякий випадок, якщо там ще може якийсь бути кліщ. Хоча, чесно кажучи, я, <clears throat> я знаю, що шкідник, такий як мучнистий червець, він відноситься не до кліщів. А тут, ну, щоб себе, скажімо так, вже забезпечити від того, щоб їх не було, то я вже використаю і Sunmite, бачите? Sunmite, він працює по кліщах. Відповідно, я дала два акарицида. Ну, я подивлюся, можливо, якщо я вже оприскала перший раз і на них не спрацювало, на оцих, на цих личинок не спрацювали ті, той препарат, то, можливо, це спрацює. Я можу помилятися, можливо, це личинки кліщів, але вони повністю подібні на мучнистого червеця. Ну, але я вам покажу, обов'язково я покажу, як я оприскаю рослину, я постараюся той файл обробити і докласти його до свого відео, для того, щоб ви мали на увазі, що є і от така от така проблема може бути. Ще раз перепрошую за мій голос. Дякую всім за перегляди і всього вам найкращого. Пока.